Порядку денного. Будь ласка, е, кожного є пульти, всі знають, як користуватися ними. Значить, е, порядок денний е, є. Е, Я єдине, що в першому пункті, де внесення змін до рішення міської ради про бюджет міста Борисполя на дві тисячі шістнадцятий рік, тут рядочка з приводу виділення коштів на будівництво е, футбольного поля біля п'ятої школи немає. Так як є е, певні зауваження, я абсолютно їх позитивно сприймаю, тому що це питання потребує вивчення. Можливо, дійсно додати ще завтра двісті тисяч і зробити це поле комбінованого типу, де буде і волейбол, і баскетбол, і футбол. Можливо, можливо, треба буде всього чотириста тисяч, я не знаю. Тобто я це питання теж досконало не володію. Тому на пропозицію окремих депутатів це питання знімається, щоб воно не було взагалі дискусійним.
Нет, Анатолий Александрович, я тогда против. Скажу чого. Так давайте і на Сум сімнадцять на Промінь знайдемо гроші. Подождите, не, ну що, о, Валер? Та ви забили вообще на той округ, на ту сторону. Привокзальна, нема спортмайдана. Е, вулиця е, Про, Промінь, Сум сімнадцять. Так подождіть.
Сьома школа.
Ні, ну так давайте, вообще нема нічого. То шукайте, так давайте ж. Я найду зараз гроші, там мільйони найду сьогодні. Буду на бюджет мітингувати.
Так ми, Ярослав Миколаївич, то ми на слідуючу сесію це питання якраз по спортивному майданчику і будемо говорити. Тому що є думка про те, що можна квадратний метр зробити дешевше.
Ну, Анатолій, так Сум сімнадцять, Промінь, привокзальна.
Чому? Я за. Я за. Для мене люди скрізь однакові. Тому, шановні депутати, хто за те, що порядок денний, тобто, вибачте, давайте спочатку зареєструємося. Будь ласка. Ми можемо, да, зараз? Готові, Лілія Олександровна? Ми реєструємося? Так, будь, будь ласка, по команді один, два, три, почали. Біла кнопочка. І повинна третя загорітися, що вона прийняла. двадцять дев'ять зареєстровано. Будь ласка, хто, подивіться,
Та я нажимав при всіх. Я при всіх нажимав. Ну мені провокацію з боку Федорчука, бачите, що що робить? Так я нажимав одиничку. Написано кнопочку.
білий по кнопочці.
Я читав, написано на екрані, натисніть для реєстрації одиничку.
Так, можемо повторити ще раз. Так, будь ласка, ще раз, біла кнопочка, підкреслюю ще раз. Будь ласка, один, два, три, почали.
Покажіть.
Два человека.
Так, сколько человек? Глеб, сколько человек?
Давайте.
сто шістдесят три, стыдно, встань.
Олександр Йосипович, ваша теж не спрацювала.
На белую кнопку нажми, Юра.
Давайте ще спробуємо третю спробу. Давайте, будь ласка.
А вот на планшетах бы такого не было.
Давайте, будь ласка, третій раз. Ще раз нажимайте на білу кнопочку.
Нажимайте ще. Так, братик, я вже всі зареєстровані.
Хтось один, один хтось.
Так показуйте, як. А чого ж все одно одного нема?
Петро Карпович?
Тепер мене. Вы, вы все время
І ви ще говорите мені за планшети?
За планшеты хоть видно, что он нажал. Тут нет обратной связи. Да, я говорю за планшет.
Та тут, тут чітко...
Там також видно, коли ви нажали на кнопку «Проголосувати», загорілося червоним
Ні, та це не до вас, Євгеній Петрович.
Ну, загорелось.
кольором. Це значить, ви проголосували.
Круто. А как я проголосовал? Давайте ще раз. Три раз я
Ну ще раз. Значить, біла кнопочка. Повинна загорітися третя, червона. Якщо ви нажали, воно сприймав, сприймало ваш сигнал. Будь ласка. Давайте ще раз голосуємо. Да, вона перестає мігати. Значить, зареєстровано тридцять один, кворум є. Тепер, шановні депутати, переходимо до порядку денного. Е, хто за те, щоб за основу прийняти порядок денний? Хто за те, щоб за основу прийняти порядок денний, прошу голосувати, будь ласка. Голосуємо. За основу.
Слухайте, хто підбирає музику? Той раз я вдома не міг спати, і сьогодні теж. Я знаю. А ну показуйте, хто не проголосував. Ні, так показати, хто ні.
Саша на сесії.
Позабирайте в них пульти, хай голосують шляхом опитування.
Білу нажимав.
Я прошу показувати, бо я...
Він, він білу нажимав, ну зрозуміло.
Я в кінці прошу нажимати, може я не це, я скажу, куди мій голос. Ну, щоб не було проблем.
Будь ласка, двадцять дев'ять. В принципі, рішення прийнято. У кого які будуть доповнення до порядку денного, будь ласка.
Анатолій.
Да, будь ласка, Юрій Васильович.
сімдесят сьоме питання земельної комісії погоджено по Куца.
Затвердження проекту.
Воно включено в порядок денний?
Ні, ну встань, скажи, я
Я на погодженій раді вносив, але забули включити.
А, забули його включити? Тому давайте е, включитись до сімдесят сьомого питання. До сімдесят сьомого питання Куц. Будь ласка, давайте голосуємо, тому що тут по-другому не вийде. Будь ласка, хто за те, щоб включити дане питання до порядку денного, прошу голосувати. Нажимайте зелену кнопочку або червону, не білу, будь ласка.
Заграйся. Покажіть, як голосував.
Рішення прийнято. Будь ласка, покажіть.
В кінці просто хай включає да все, тоді не буде ждати час. Заграйся.
Я тоже сто шістдесят четвертый
Валера, це хорошо. Главное, щоб бачите.
Так, рішення прийнято. Будь ласка, ще які будуть... Олександр Олександрович, будь ласка.
Прошу включити в порядок затвердження проекту благоустрою Кривцова Любов Іванівна. Чубицького будинок номер три.
Анатолій Федорович, земельною комісією не погоджено. Земельна комісія це питання ставила на долучення, воно скандальне питання. Нам хватить сирот е, з сахарним діабетом, які залишились без землі і таке інше. Прошу не підтримувати.
Але є пропозиція його включити до порядку денного, тому я...
Да, а я, я, я встану, скажу, пані Олена, ми уважно проконсультувалися з юристами. Юрист сказав, що якщо в наліччі майна немає, так, дійсно може бути суд. Але суть оскарження майна, которого нету, може бути нуль гривень. Тому вибачайте, будь ласка, можна юридично. Якщо вони до цього часу не оскаржили, і є довідки з Б Т І, що місця немає, давайте включимо порядок денний. Ну, бабушка так ходить, просить, уже нас дзвонять всі просять теж так само. До мене десятки людей підходили. Майна в наліччі нет, його знесли. Власники е, майна, начебто, начебто власники, не оскаржили дані дії. Його нема, воно згоріло, його немає. Тому, вибачте, будь ласка, юридично нема про що говорити. Якщо вони й претендують на те майно, то вони можуть звернутися до суду, чого вони не робили. Чомусь по якійсь причині.
Пан Ярослав, якщо вони претендують на те майно, яке не своє, вони таким чином претендують і на земельну ділянку, на якій колись стояло це майно.
На, є довідка з Б Т І, де немає майна.
Де немає реєстра-
Майна.
Ну вони, ну вони там було майно, і вони теж претендують на земельну
реєстраційний відділ.
Лена, ну то хай йдуть в суд, я
ділянку.
Так, шановні депутати, кожен визначається, будь ласка, включаємо, не- є пропозиція включати, є друга не, не включати. Перша наді... <coughs> надійшла включати. <coughs> Будь ласка, значить, хто за пропозицію Божка Олександра Олександровича, будь ласка, прошу голосувати, будь ласка. Голосуємо.
Ні, включіть тут все. Ну, не проводити собі десять тисяч.
Рішення не прийнято. Тому що чотирнадцять голосів тільки за. Будь ласка, далі, яке питання? Гопанчук, будь ласка, Дмитро Олександрович.
Включити в порядок денний е, рішення про надання головному спеціалісту відділу землекористування виконкому Зайцеву Віталію повноваження для представництва управління Держгеокадастру. Це для виробни...
Вона є тут?
виробнича необхідність. І, і таке саме до Державної реєстраційної служби. Два рішення.
Ну, це для роботи.
Це виробнича необхідність.
Зрозуміло, що воно не обговорювалося на погоджувальній раді, але це робоче питання. Прохання підтримати, хто за, прошу голосувати, будь ласка, щоб включити в порядок денний. Ви нажимайте нормально і все, Валерій Іванович. Так. Рішення прийнято. Будь ласка, Дмитро Олександрович, далі.
То, там два рішення просто. Обидва потрібно.
Ну ми ж за два.
За два.
Включити в порядок денний, так.
І таке саме, тільки до реєстраційної служби.
Так нема реєстраційної служби.
Ну, відділу реєстрації.
До відділу реєстрації Бориспільського.
Я по старообрядськи назвав. А, і наступне рішення про внесення змін в рішення міської ради від двадцять першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року а, про е, поновлення договору оренди Сисович Наталія нуль двадцять дев'ять, Київський шлях сто сорок сім.
Значить, там ситуація, е, ресторан «Золотий Лев». Ситуація наступна. Людина не встигла в ці терміни, які доведені. Тобто там термін закінчився другого квітня. І просить, щоб встигнути цей договір оформити, ще на два місяці продовжити. Тобто ми це рішення вже приймали. Тому то ще дванадцятого квітня.
дванадцятого квітня.
дванадцятого квітня вона не встигла.
Ні, на стоянку.
Тогда сосед этажа ты знаешь.
Ні, ну воно, з другої сторони, воно стимулює, щоб людина швидше встигла, але з іншої сторони, Ярослав Миколаївич, ну просто що служби, би інші ті працювали.
Закону це ми колись придумали.
Можливо. Прохання підтримати це рішення, включити до порядку денного. Будь ласка, голосуємо за включення до порядку денного.
Я говорят, я не пойму, а це реальність чи?
Нема видно.
двадцять сім. Рішення прийнято, будь ласка, покажіть.
Так хай нажимає автоматично в кінці, буде бачити. Тож поки щоб ви не тратили час. Він нажав, глянув.
Ну, я думаю, це не принципове питання, в принципі, так же?
Я просто кажу, він поки ви сказали, нажав секунду, там вже
Просто, шановні друзі, коли мігає друга лампочка червона, ви як нажимаєте, вона перестає. Е, Зрозуміло? Тому що, можливо, якщо далі, ще раз нажміть. Нема, нема тут складності. Рішення прийнято. Будь ласка, ще які в кого будуть? Немає більше питань? Немає. Так, будь ласка. Будь ласка.
Два вопроса. Я прошу девяносто первый вопрос перенести на первый, ну, первые номера, потому что, ну, как обычно, потому что под конец э, все разбегутся, не хватит голосов. девяносто первый прошу э, перенести на первый. И второй вопрос. Я все-таки просил бы депутатов все-таки э, обратить внимание на эту женщину, которую, ну, Чубинского там или как? Храмцова. Храмцова, да, ну, улица Чубинского. Она оказалась на улице. Единственный шанс, который у меня есть, это оформить этот кусок земли, продать его и купить себе какое-то жилье.
Да, слушаю. Слушаю вас.
Ну, женщина оказалась на улице, она по факту бомж. Я правильно говорю где-то? Я не вижу.
Працювала де? У нас?
Она в У К Г проработала дворничкой. То есть дети, все понимают, что дети, сож- вернее, племянники сожгли этот дом. Она оказалась на улице, жила в подвале. Сейчас,
Скажи все, то вони не
Я понял. Ну, смотрите, я понял.
сейчас она находится там где-то, проживает у кого-то.
Э, К сожалению, я не смогу вам помочь, потому что у нас магазин переезжает и
Я Люди уже пообещали у нее купить этот участок, квартиру то ли поменять. Где эта женщина?
Анатолій Іванович Манько тут є?
Не
Ана- Анатолій Іванович, ми можемо сьогодні по рішенням суду, щоб не, на, на- навіть не на сесію виносити питання, щоб
Право власності зареєстровано на трьох осіб.
А як же земля одному?
За реєстраційними даними. Майно знищено на останній день інвентаризації.
Может, потом с вами более подробно поговорим, потому что там масса
А як же право племінника?
Так право ніхто не діває,
Все должно ділитися по частково.
Це не є правильним виносити і затверджувати земельну ділянку з однієї особи.
І земля повинна ділитися на Земля должна ділитися
По закону земля земля окремо, будинок окремо.
По селам, по
Надя, все окремо ділиться. Земля отдельно, будинок отдельно. Тоже будова.
Ну, вы встали, рассказали про каких-то там.
Лена, я скажу, тому що деякі вопроси і ваші переголосовували. Це простої людини. Всі розібрались, племінники спалили майно. Правда, хтось оспалює. Племінники. Право їхнє ніхто не забирає. Право. Звернувся до суду. Майна нема. Що оцінить вам суд? Якого майна нема чи що? Про що ви говорите?
А земля на всіх розрахована.
Ну то подадуть в суд, скачають.
Елена Олеговна.
Значить, Анатолій Федорович, підходили особисто Предлагали взятку за те, що проголосували за це питання. Ніякого голосування за це питання.
О, бачите, де все собака. Той, хто получив, той і кричить, що порушить.
Я вибачаю, я прошу викликати прокурора зараз чітко. І сказати, і сказати, хто давав взятку. Давайте прикривання злочину, це злочин, Лена. Не бреши. Прикривання злочину. Провіряйте, давайте, хто давав взятку. Давайте сюди прокурора, міліцію, оперативну слідчу групу. Давайте нас. Хватить балаболу. Хватить балаболу. Пошли тут великі. Розказати, скільки землі хто понабирав, чи що? Чи ви ждете на сесії? Починайте. Я то розкажу, то не треба тут розказувати. Стоїть людина, бабуля, ви розказуєте, взятку.
Да, будь ласка.
Я прошу прощения еще раз, одну минуту займу вашего времени. Больше девяти или десяти лет назад был сожжен этот дом. Если я прошу включить в порядок денный раз и навсегда, закрыть этот вопрос, рассмотреть его более досконально. Елена Олеговна, если кто-то предлагал какую-то взятку, вы вставайте и говорите, кто, когда, и в прокуратуру пишем сейчас заявление, депутатский запит и вперед. Если вы этого не можете сказать, а просто решили сбить вопрос таким образом, если у вас есть личный интерес к этому вопросу, вы говорите его открыто.
У меня нету личного интереса. Значит, Юрий Алексеевич, я вас дуже попрошу, це тільки у вас було особисте питання, не треба мені нічого вставляти. Я вас дуже прошу.
Анатолій Соловйович, можна?
Говорите с Киева.
Анатолій Соловйович, оці, оці перепльоти, я знаю, що деяким депутатам Лена не угодна, тому що вона поступає згідно закону і згідно правилам. Не так, як було з Костянця вірьовки б'ють. І починається
Я вам хочу сказати, що це все одно одна та сама байда.
І починається оце знову, оце
Валерій Іванович, будь ласка, я, я почув вас.
Сидоренка немає голови комісії, секретар регламентної питання було винесено на голосування і це
Слухайте, у нас є депутати, у яких по п'ятнадцять земельних ділянок. Може, ми їм відмовитися?
В следующий раз
У неї не своя, там ділиться на трьох чоловік. У неї є діти, які вступили, у неї є племянники, які вступили в право наслідства. Згідно закону. Читайте закон. Читайте закон, ви ж депутати.
Так, шановні депутати, ми до порядку денного включили питання. Тепер, правильно, так, Олег Григорович? Тепер, будь ласка, голосуємо за порядок денний в цілому. Так, будь ласка. Так ми ж в цілому голосуємо за, ми ще ж не прийняли, а тоді, а тоді дев'яносто перше питання. Затверджуємо порядок денний. Тому, будь ласка, шановні депутати, Микола Петрович, хто за те, щоб в цілому прийняти порядок денний з урахуванням тих доповнень, які вносили депутати, ми вже проголосували за них, прошу голосувати, будь ласка, за порядок денний.
тридцять за. Рішення прийнято. Значить, на прохання депутата Юрія Олексійовича Адамовського ми переходимо, ми спочатку йдемо до тридцять першого питання, а тоді вже повертаємося до першого. До дев'яносто першого, вибачте. Будь ласка, ви будете доповідати, Юрій Олексійович?
Так іди розкажи по суті.
На погоджувальній раді я всім озвучив і роздав е, пояснювальну записку щодо цього питання. Воно звучить наступним чином, якщо коротко.
Що? Так уже його гнать треба.
Це,
Потрошенко.
це звернення до Верховної Ради України і до Президента України з е, проханням урегулювати, е, вірніше, розробити законопроект е, щодо розробити та затвердити законопроект щодо процедури імпічменту президента України. Тобто, щоб всі зрозуміли, що це не імпічмент нинішнього чи діючого президента, чи там проти якогось там особисто Порошенка, чи проти там когось іще. Це стосується того, що в нас на сьогоднішній день немає законної процедури, яка могла би відкликати президента, якщо він порушує Конституцію і не відповідає своїй посаді. Ну або будь-що завгодно може бути з президентом, як людиною. Кожен із нас якби людина, і для того, щоб люди не виходили на Майдан наступного разу, для того, щоб не палили шини, не гин, ну, не гинули на Майданах і не розпочиналося у нас те, що у нас відбувається, щоб існував законний спосіб відкликання президента з посади.
У нас на Україні?
Дякую. Ну, якщо, якщо ви живете на Україні чи в Україні, тоді да.
Шановна громада, я по цьому питанню, Юрій Олексійович, Радикальна партія не буде голосувати за це питання, тому що в зверненні ви не згадали Радикальну партію Ляшка. Це теж наше гасло. А якщо говорити відверто, то я взагалі вношу пропозицію. Мені здається, сьогодні всім українцям зрозуміло, я наведу приклад. Сьогодні, їхавши сюди в Бориспіль з київського шляху, з тридцять п'ятого кілометру я заїжджав, я побачив, скільки стоїть у нас якихось вертухаїв. Приїхавши, при, при, під'їхавши ближче, я замітив, що це наші нові поліцейські. І ви знаєте, у мене якесь странне дежавю. Учора Шустера вже забороняють. Повірте, я до Шустера ставлюся і знаю, що це за маніпулятор, є людина, яка заради піару зробить багато чого. Але я хочу сказати, якби він навіть при Януковичу не посміли закрити програму Шустера і Шустера взагалі. Але це була площадка для опозиції, в тому числі, для донесення точки зору від наших політичних сил. А сьогодні вже пішло дежавю. Сьогодні вдало Потрошенко Е, став паном Януковичем, тільки почав розмовляти англійською мовою. Я ніякої по тій харі різниці навіть не бачу. Чесно кажучи, я думаю, ми повинні голосувати за одне – за імпічмент Порошенку. Тому я вношу пропозицію Радикальної партії Олега Ляшка голосувати одне голосування, а потім поставити й друге. Конкретно гнати цього негідника взагалі з цієї країни і конфіскувати всі ті рошени. Якщо ви не знаєте, так вони в десятках країн світу є. І податки платять в Росії. Почитайте уважно аналітичні статті, а ви їм ще голосуєте, бізнеси даєте. Але одне мене радує, він не вкраде його звідси. Все тут воно й залишиться і буде конфісковано нашими нащадками. І нами в тому числі. Тому я вношу пропозицію. Імпічмент пану Потрошенку. Гнати цього негідника взагалі. Слава Україні!